Те, що не зернове, знаходиться тут. В цих мішках йде для покращення травлення, в цих мішках йде для покращення самопочуття. Кожна з елементів, які тут присутні, за щось відповідає. На даній посаді я працюю півтора роки. В загальному на комбікормовому виробництві я працюю п'ятнадцять років і шість місяців. В загальному, одним словом, можна сказати, якість, відслідковування якості, якість сировини, яка приїжджає, якість продукції, яку ми випускаємо. Просто одне слово, ми слідкуємо за якістю, щоб ми виготовляли якісний комбікорм. Що коротко, це зважування макрогрупи, зважування мікрогрупи, кількісне зважування на двох-трьох вагах, після того йде розмелювання, після розмелювання змішування з додаванням олії і після змішування йде грануляція. Після грануляції охолодження, ну і коротко готовий продукт. Цей комбікорм виготовляє в тиждень від дві тисячі шістсот тонн комбікорму. Рогатинський комбікорм виробляє трошки менше, там все буде залежати від замовлення. Ну, в середньому він виготовляє близько чотирьох сотень. І якщо брати це докупи, це в загальному комбікормове виробництво, як двох заводів, буде три тисячі тонн.
Шокована з масштабів. Не очікувала, що все настільки масштабно, бо коли ти внизу заїжджаєш, заходиш там в офіс, та ти бачиш, що знаходяться якісь будівлі, бачиш ферми, але я не очікувала, що їх настільки багато, все-таки з висоти пташиного польоту все набагато краще можна і роздивитися, і уявити, і ну, це вражає. Щоб знати, от, з чим ти працюєш, з чим маєш справу, і мати розуміння, та ти можеш, можуть тобі розказати, показати на картинці, але вживу побачити це зовсім по-інакшому.
Масштабність цього всього, цього виготовлення, всіх цих процесів мені дає це натхнення приходити кожного дня на роботу і працювати. Екскурсія – це така моя віддушина. Моя жінка мені говорить таку річ, що ти, мабуть, ніколи не стресуєш. Я кажу, а для чого стресувати? Це ж твоя робота, яку ти робиш. Якщо ти її робиш, якщо ти її знаєш, то і екскурсії ти розказуєш просто, що ти робиш, що ти знаєш. І це дуже добре, коли людина може провести цю екскурсію і показати іншим відділам це все. Тому що люди, які працюють чи на фермі, в загальному знають, що є комбікормове виробництво, але як воно тут відбувається, практично ніхто цього не знає. Це такий хороший обмін досвідом, коли люди приходять і це бачать вживу і розуміють цю масштабізацію цього всього, бо то, що масштаб передати словами неможливо, тільки коли ти його побачиш, почуєш, пощупаєш.